Краснопільське кладовище, поминальні дні. За традицією у цій порі пам'ять тих, хто пішов з життя, вшановують їх близькі та друзі. І лише матері та дружини похованих тут плачуть десь в іншому місці. Військовий цвинтар невідомих солдат. Їх імена поки не встановлені, але від цього їх вчинки не стали менш героїчними. Під прапором нової України, за кожен клапоть рідної землі, за єдність батьківщини, за родини, за їх майбутнє полягли вони. Ці слова викарбовані на монументі захисникам вітчизни, які віддали своє життя на сході країни. Меморіал висотою майже 4 метри, виготовлений та встановлений коштом приватного підприємця. Про гроші не йдеться, запевняє автор меморіального комплексу Володимир Нижник. Вже звик працювати з гранітом, утім дуже хотілося зробити щось особливе і вшанувати наших хлопців.
В дальнейшем мы планируем поставить памятники на каждую могилу героя. Уже штук 20 есть готовых, и тоже они будут стоять таких на небольших курганчиках.
За українськими традиціями меморіальний комплекс стоїть на пагорбі і ніби обіймає всіх тих, хто знайшов покій у цій землі. Квіти, сльози, військовий салют. Урочисте відкриття супроводжується натхненними промовами представників влади, волонтерів і громадських організацій, а також тих, кому довелося побувати у пеклі зони бойових дій і лише дивом вижити. Боєць АТО Джексон, в його тілі було понад 100 осколків, 80 вдалося видалити.
Тяжело. Очень тяжело. Почему? Потому что твои не то что там товарищи боевые, это для тебя братишки. Я горжусь. И были бы живы, гордились бы они, что стали укропами. Мы новая нация. Мы то, которое изменит не только Украину, но и весь мир.
Їх брали поранених, їх оточували, їх знищували. Але з білим прапором не пішов ніхто.
Це покоління, яке переросло наше покоління. І дай Боже нам усім виконати те, за що вони загинули. Жити в країні гідності, багатій і щасливій.
Загалом у результаті військових дій на сході країни до Дніпропетровська було доставлено понад 800 тіл загиблих, 220 з яких були невідомі. За цей час місце поховання своїх близьких відшукали 48 родин. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.
Военнослужащие, говорят их родственники, уже слишком давно находятся на передовой. Жены и родители всерьез обеспокоены их психологическим состоянием.
Бойцы 28-й отдельной механизированной бригады находятся на первой линии обороны сектора «Б» уже около 7 месяцев. За этот период бойцам был предоставлен лишь один краткосрочный отпуск сроком 10 календарных дней. Первая волна пошла в декабре, последняя в начале апреля. Военные мобилизированы в ряды украинской армии в июле-начале августа 2014 года. После прохождения обучения на Широколановском полигоне они были отправлены в зону АТО и находятся там. Первый батальон с 28 сентября и третий батальон с 13 октября. С этого времени они неотлучно находятся на передовой в секторе «Б» под ежедневными артиллерийскими обстрелами и периодическими прямыми столкновениями с боевиками.
Для сохранения боевого духа военных требуется адекватное руководство и вовремя оказанная психологическая помощь, вторят родственникам волонтеры-психологи. Людей, находящихся в местах повышенного стресса более 4 месяцев без оказания психологической реабилитации, ждут печальные последствия, отмечают специалисты.
Общество столкнется с тем, что будет повышаться криминализация, алкоголизация, резкий рост насилия в семье. Вы понимаете, что в зону риска попадают прежде всего женщины и дети. Экономический ущерб, между прочим, несет государство, потому что человек, находящийся в стрессе, не прошедший реабилитацию, просто не сможет качественно выполнять свои профессиональные функции.
Это должны делать люди, которые имеют специальную подготовку, потому что там может быть ретравматизация, то есть когда человеку вспоминаешь о том событии тяжелом, которое он пережил, он может впасть опять в это состояние там тревоги, страха и так далее. Но если этого не сделать, и если есть симптомы посттравматического стрессового расстройства, то эти симптомы могут потом продолжаться еще долгие годы.
Наша служба работает с апреля прошлого года, оказывая помощь разным типам и категориям граждан. Вот, то есть мы оказываем помощь и переселенцам, когда они появились с июня месяца, и волонтерам, которые помогают в данной ситуации, поддерживаем их. И сейчас у нас уже есть направление, это работа с бойцами.
Проводят работу в центре и с переселенцами. Как сообщил начальник сектора психологического обеспечения Главного управления ГСЧС, уже в этом году в координационный центр обратилось более 12 тысяч человек из Донецкой и Луганской областей.
Люди, конечно, приезжают немножко Растеряны, сталкиваемся с той ситуацией, когда потеряли все то, что было нажито за годы, и стараемся людей просто обезопасить, сориентировать на безопасность региона, помочь и предложить те варианты, которые есть у нас по области и по районам города.
Регулярные семинары, которые проводит волонтерская психологическая служба, это возможность получить ценный опыт и обучиться новым методам у профессионалов. Также в центре продолжат оказывать психологическую поддержку нуждающимся в ней.
Відновлювати техніку, аби підтримати військових, які нині стоять на варті спокою на сході України, жителям області не звикати. Напередодні Великодня волонтери Березнівщини відремонтували БТР. Військові самі звернулися до них по допомогу.
В зв'язку з тим, що проходять постійні навчання, прийшов новий особовий склад, призваний четвертої хвилі мобілізації. Машина, як кажуть, в ході навчань вийшла з ладу, і військовослужбовці, які попереднього призова, тобто підсказали, куди можна звернутися, до кого, для того, щоб помогли відновити дану машину.
Усі роботи зайняли у майстрів близько 2 тижнів. Кажуть, за цей час встигли чимало.
Приїхали 2 неділі назад, поміняли мотори, повністю ремонти першого ремонту. Зробили коробки, поміняли всі лампочки, ремні нові на БТР. Ну, зробили новий БТР, фактично.
Березнівчани активно відгукнулися на прохання військових про допомогу. Розповідають, підтримати армійців – це нині обов'язок кожного. Важливо вибрати те, що насправді потрібно.
Сьогодні можна багато чого зробити для армії, але треба організувати його. Тільки дай клич людям, підтримують. От наші люди, вони, знаєте, вони добродушні, вони підтримують армію. І все, до кого ми зверталися, нам всі допомогли. І в ремонті моторів, і інші там, які нам метал треба був.
Окрім відремонтованої машини, до військових на полігон вирушили і пасхальні дарунки, які місцеві небайдужі приготували для вояків. Це не лише великодні смаколики, а й численні дитячі малюнки, які мають підтримувати бойовий дух і нагадувати, що всіх хлопців чекають вдома. Ірина Нечипорук, новини Рівного.
Светлана Тарабарова – молодая, но уже достаточно известная украинская певица. В 2008 году она принимала участие в телепроекте «Фабрика звезд 2», где была одной из самых ярких и талантливых участниц. Затем Светлана 4 года была одной из солисток группы «Реал О». С 2012 года Тарабарова выступает сольно. В Мелитополь она приехала в рамках большого гастрольного тура по Украине и привезла для своих поклонников новую программу под названием «Мир всем». По словам Светланы, ей очень хочется петь только о любви, но она не может оставаться в стороне от событий, происходящих сейчас в стране, поэтому написала несколько песен, посвященных военнослужащим и их матерям.
Мы все теряем, но самое болезненное, что может быть в жизни, это когда разрывается сердце матери от боли, когда она теряет сына. Забери мою тревогу, ведь нет сил.
После этой песни певица предложила всем почтить минутой молчания память всех, кто погиб в зоне АТО. На концерт Светланы Тарабаровой волонтеры пригласили военнослужащих, которые дислоцируются под Мелитополем. Для них Светлана спела свой новый хит «Повертайся живым».
Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
После концерта Светлана призналась, что, видя в зале солдат, чувствует большую ответственность.
У таких ребят, у наших воинов, у них нет фальшивых эмоций. Они всегда открытые, чистые, правдивые. И если им нравится то, что они видят, то, что они слышат, они аплодируют. Сегодня ребята аплодировали. И для меня это честь.
Супер, супер. Ну, я платье ждал. Хотел так песню «Платье» услышать. <laughs> Да. Не, вообще молодец. Света супер.
Вторая часть концерта была посвящена любви и вере в лучшее. Певица искренне общалась со зрителями, пригласила их танцевать, а в конце самых смелых позвала к себе на сцену. Мелитополь стал вторым городом в гастрольном туре певицы, и она поблагодарила мелитопольцев за теплый прием.
Очень добрые, теплые, светлые люди. Все время были со мной. Если веришь, значит точно лишь любовь, крылатым верим. Вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит точно.
После концерта Светлана Тарабарова сфотографировалась и пообщалась со всеми желающими.
На сходинках обласного філармонійного центру фестивалів і концертних програм розіграли осучаснену виставу «Отелло» за Шекспіром.
За нею і Кассіо уважно стежте. Без ревнощів. Але й не вірте в чесність.
Глядачів розмістили на другому поверсі, а сценою були сходи. Головних героїв зіграли Дмитро Обєдніков та Микола Пономаренко. Атмосферу створювали звукові та відеоінсталяції. За задумом режисерки, вони передають темний бік шекспірівських героїв. Такий незвичний підхід ламає стереотипи класичної вистави.
В этом особая метафоричность. То есть здесь у вас будет возможность увидеть актера в нескольких ипостасиях одного актера. И это и усложняет одновременно, и упрощает вот данное действо. Проекция заменит декорацию, проекция заменит персонажей определенных.
Сюжет та фінал у авторському проєкті не змінювали, вони залишаються шекспірівськими, а події п'єси скоротили до 40-хвилинної вистави для двох акторів.
Проте я певен, що чесна і невинна Дездемона.
Майже чотири десятки дітей зібралися разом, аби намалювати мир. Це малеча військовослужбовців і волонтерів, які опікуються їхніми родинами. Таким чином Івано-Франківськ приєднався до міжнародного проекту «Діти світу за мир», ініційованого українською діаспорою з Канади. Участь у ньому беруть чимало країн.
Ми не знаємо, що там всередині відбувається в дітей, особливо тих дітей, батьки яких захищають нашу землю зараз від загарбника. Тому я сьогодні просила їх передати найсвітліші свої почуття на папір, малюнки, які будуть відображати мир. Мир в Україні, мир в цілому світі.
У дитячої творчості спільні мотиви. Дівчатка малюють веселку, квіти та серця. Хлопчики частіше використовують національну символіку і барви. Та є й такі, хто зображає перемогу.
Війни вже нема. Просто російська знищена техніка, Україна виграла. Щоб було перемир'я і нехай підпишуть мирний договір.
Завжди казав, що якщо, не дай Боже, щось з татом станеться, я побуваю, поїду всіх там.
Діти взагалі дуже по-своєму це переносять, але це якби, напевно, вдома воно, можливо, так не виявляється, а тут як більша кількість дітей, можливо, дітям буде більше можливості свої почуття якось перенести на папері.
У мене тато військовий, ну, і я малювала малюнки з фарбової гілочки і переслала, і там будуть роздавати малюнки.
Усі шедеври малих івано-франківців розійдуться світами у рамках мистецького обміну. Дізнатися, куди чий малюнок потрапив, учасники акції зможуть 1 червня. Завдяки телемосту, присвяченому Міжнародному дню захисту дітей, він поєднає всі міста України та світу, задіяні в цьому творчому проєкті.